Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді BMW 320d, яку ми привезли з Південної Кореї. І рубрика "Давайте провіримо машинка в рідній фарбі". Ну, як завжди, всі прийдуть, будуть перепровіряти. Ось 115, 114, 4. Машинка у нас заїхала, я не пам'ятаю, десь влітку вроде. 2 літри дизель. Вся в рідній фарбі, без пошкоджень. І опять же, давайте брати до уваги, що це BMW. А знайти цілу BMW в рідній фарбі, це, звісно, коштує чималих зусиль. Тому не тратьте свій час, а телефонуйте нам або привеземо таку саму, можемо в чорному кольорі. От 85. Так, на крыше у нас є лючок невеличкий. 93 крыша. І так, машинка у нас 16 року по шильдику, 17 за ВІНом. Дивіться, в М-пакеті на LED оптиці. Вся вкруг. Я вже казав, ціла, дивіться, сколів навіть немає. Оптика не запилена. Гума тоже тут. Стоит її указать, потому что, ну, тут стан вообще идеальный. 23 год, вона вся комплектом стоїть. Бачите, яка у нас. Ну, реально красуня. Плюс рестовая у нас уже такая малиновая задняя LED-оптика. М. Обвесы. Оригинал. Шильдик М тоже есть. Пороги есть. Задня гума. Видите, тоже. Мишка, 23 рік. Стан просто новий. І М-пакет. Бесключевой доступ есть. Ага. Вот так вот. Сині молдинги. Бо ми брали один раз, були червоні, тут сині. Сідушечка, дивіться, бо багато ж тут любителів таких, що у нас там сідушка, тут все класно. Підкачка, активна бокова підтримка. Оттоманка є, пам'ять сидінь є, датчик світла є. І М-кермо, за яким там всі ганяються. Так, мультимедіа з великим дисплеєм. Ні помилок нема, там датчик шин, щось. Машинка стояла.